23 травня, вітаю вас! Продовжуємо далі, а далі в нас висадка баклажана. Садить, звісно, багато, тож відео, звісно, теж буде дуже багато. А головне, цікавих і корисних. Сьогодні, як я казав, садимо баклажан. Звісно, покажу вам все, де будемо садити, як будемо садити, а головне, які баклажани. Є гібриди, є і звичайні сортові. Ну і баклажанів дуже багато. Це по-перше. По-друге, буде живлення. І саме головне, дочекайтесь того моменту, де я буду показувати, як підживлювати. Тому що перець – це не баклажан. Там є певні нюанси. Щоб не вийшло так, щоб у вас згорів листок. Не дай Бог. Звісно, цього не буде, якщо знаєш, як правильно все робити. Тому починаємо. Зараз покажу вам саме баклажан. Як я казав, є гібриди, є і звичайні сортові. Якщо рахувати всі, що в мене є, то виходить приблизно 2000 саджанців. Так? У самих касетах виходить 1700. Але це ще не все, тому що в мене є ось тут три ящики і он там ще касета. Отакі баклажани. Як звуться, навіть не знаю. Чесно скажу, не підписав, знаєте чому? Тому що в мене є по поводу цих баклажанів відео на своєму каналі, тому я перегляну, <laughs> там все я розповідав. Так, баклажани в касеті. Так, касета наша 120, ні, 100, 105, здається, 105. Ну тут різні, 128 є і є 105 касета. Так, це в нас зветься алмаз. Це в нас алмаз. Оце все, що ви бачите, це алмаз. Тільки брать та садить. Так, наступний баклажан у нас це чорний красень. Лише три касети. Так, це у нас гібрид виходить. А підсихає швидко як. Так, це у нас Фабіна. Бачите, як зійшов. Отут немає, тому що не вистачило. Тому я тут його і не садив, бачите. Непогано зійшов, якщо сортові сходять ось як. Містами пусто є, то Фабіна зійшла чудово. Так, це в нас полосатий. Ось такий. Зветься він Цаконіки. Дай Бог, щоб він був полосатим. На ринок, на прилавок. Він те, що треба, піде. Оце такі баклажанчики. Якщо рахувати по касетах, виходить 1700, ну так як дещо тут не зійшло, Десь 1500 має бути. Коротше кажучи, багато. Так, йдемо на ділянку. Садить, покажу, ну, де буду, власне, садити. Вон, бачите, капельний полив уже стоїть. Зараз зву Ярика. Я сьогодні не один, тому допоможе мені розтягнути капельну стрічку. Тепер коротко про те, де буду робити висадку. Вчора я садив ось тут перець. Буду поливати. Сьогодні опять знову сильний вітер. Бачите, каплю знесло. Буду поливати, бо сухо. Вчора вилив на перець 2 тони води. Бачите? Зранку стояло оце все, оце поки мокро. Ну це для перцю це мало, тому зараз будемо капати тут. А висадку робитиму на іншу сторону. Ось сюди. Тому вже скільки встигну сьогодні, стільки і буду садити. Давай, Ярик, туди аж у край. Просто тягни. <laughs> Що, весело? Да. І як завжди ми садимо і отакий страшний вітер. В тому році ми отак розтягували, то я каплю придавлював ще ґрунтом там через декілька метрів, тому що зносило, просто не було як садити. Все, все, вставай, іди ще сюди. Це не та капля. Це в мене намотано не туди було. Зараз будемо розбиратися. Це, Ярик, не та капля, бач, вона коротенька. Тут інша має бути, більша. Так, їдемо далі. То була зовсім не та капля. Може, і це не вона. У мене тут просто намотано по 40 метрів і по, здається, 30. На той рік буду намотувати не по одній, а штук по 5 зразу. Тому що дуже довго оце його по одній мотати. А так взяли зараз 5 штук, намотали, розмотали. Красота. Да, це та капля, що на 40 метрів. Стелить буду по одній, одну простелив, посадив. Все, стій. Тому що дуже зносить. Так, ну а тепер будемо підключати.
Дякую тим, хто додивився до цього часу, до цього моменту, скажімо так. Тепер будете дещо знати. Добриво селітра аміачна 20 грам на 10 літр води. І хотів би я дещо роз'яснити зараз по поводу селітри і перця та баклажана. Яка ж таки різниця? Поки воно тут буде розчинятися, зараз трішки поговоримо. Ну, воно швидко. 20 грам на 10 літрів води. Це норма, це невелика концентрація, так що опіків ніяких на листу не має бути і не може бути. Це не 50 грам, це не 100 грам. Це вже перевірено, тому що по листу, як це значить по листу, хочу дещо роз'яснити. Коли в мене оцей перець стояв у четвертій теплиці між рядами огірка, я туди не міг просто залізти і пролити з поливалки або з чогось під корінь. Ну, незручно було зовсім. Тому я вже зверху проливав просто так. Навіть було таке, що не змивав листок, ну, не було б цьому потреби. Тоді було не сильно тепло, і лишня волога в касеті, вона не потрібна була. Як бачите, це ті самі касети, і вчора я висаджував перець, геркулес з листком, все добре, нічого не згоріло. Зараз, коли дуже жарко і касети, от, ну, сьогодні реально спека, температура там за 30, дуже жарко і велике сонце. То зараз касети пересихають, <laughs> ну я не знаю, разів 5, можливо, на день. Сьогодні тільки я роблю те, що проливаю їх. Тому по перцеві можна пролити зверху, але за цілий день ви все одно будете його зверху проливати. Тому воно змиється там однозначно. Але все-таки я б не радив лити зверху. Ну, хто зна, знаєте. По поводу баклажанів. Чому не мож... Ну, я б не радив. Я навіть зараз вам покажу, як буду я проливати. Я б вам не радив проливати поверх, тому що в баклажана дуже ніжне листя. Ну, таке дуже. Самі знаєте, хто вирощує, яке листя, до прикладу, у перця таке грубе, да? І баклажан. А якщо він ще погано закалений, майте на увазі, то взагалі все. Я думаю, ну, можливо, щось і буде. Знаю. Хоча не повинно, бо концентрація така, як потрібна. 20 грам – це норма. Але все-таки по листу я робити не буду. Якщо там десь і попаде щось, то все одно воно змиється. Бачите, як швидко. Все. Готово. Так. 10 літр тут. Приблизно відро.
Є в мене така поливалка маленька з довгим носиком. Бажано. Аби був довший, було б ще краще. Ним непогано так поливати. Зараз наберемо і просто пролью оці всі касети. Мені 10 літрів вистачить на всі касети, які у мене є. Бачите? Тим самим підкормимо, зекономимо, і розсада у вас буде чудово зразу йти в ріст. Ще одне, друзі, не використовуйте дуже багато селітри. Вона потрібна лише для старту, щоб не навредити, особливо на томатах. Томати можуть зажирувати, у вас не буде цвіту, у вас не буде того, що потрібно, йтиме все у вегетацію, ні плодів, нічого. Тому селітрою обережно. Я використовую її тільки в цілях того, щоб наростити зелену масу, ту, яка потрібна. Не більше. Бо буде тільки листя і все, і ви не побачите врожай. Тільки для старту один-два рази. І все. Це не капуста, що там можна давати по капусті і давати. Нічого не буде. Навпаки, воно, качан буде непоганий. А перець, баклажан, помидор — це зовсім інше. Там ітимуть зовсім інші добрива, я вже буду потім показувати, що я даватиму. Тому ось так. Тут потрібно обережно і розуміти, що робити. Бо селітра може дійсно навредити, якщо дати більше, чим потрібно. Бо будуть не баклажани, а лопухи такі поростуть великі. Одна квітка і все. <laughs> І більш нічого. Ось так пролью, бачите, зовсім небагато. Я вже потім дополиваю ще без камери. І зараз підемо покажу, де я буду садити. Там уже все прокапало, ну майже прокапало. Постелив я каплю, то зараз подивимося, як воно там. І так, ми на місці, проливаються наші рядочки. Ось так. Тут буде баклажан. 40 чи 42 метра рядка. Ну, щось так. Коротше кажучи, 40 метрів є. Проливаю тут і одночасно проливаю кукурузу.
Дуже сухо, дивіться. Просто капець сухо. Людей дощ іде. До речі, Олександр, у вас там чудова природа. Дощик, гарно. А в нас отаке сонце. І отака пиляка. Бачите, грудки які. <laughs> Як в таке садить. Тому заливаю зараз другий куб. Має бути кашка така добра. Куб пролив, але мало. Дивіться, оце тут куб води вилито. І земля, ну така. Вона не мокра. Ну, якби мокра, ну вона не те, що потрібно. Ще одне погано, бур'ян, бачите, як встелив. Сухо, а бур'ян росте. Треба було спочатку прополоть, ну вже будемо садити у бур'ян, а полоть будемо потім. А полоть, скажу вам, дуже добре, коли капля лежить. Ще такий момент, запитували в мене, скільки той насос, що проливаю я, скільки він може тягнути, так? Отаку, ну, якби відстань. Було в мене відео на каналі є по поводу капельного поливу, повністю там все я розповідав, як, що, куди. Тому куб у мене стоїть біля онтої теплиці, де Демаріус йде, ото там у мене куб. І оця шланга, ну, труба, оця йде ось сюди, 29 метрів. І по каплі отуди 40 метрів. Так що поливає, бачите самі, поливає, все робить, рядки мокрі аж до краю. Ближчим часом куплю ще трубу, є капля і додамо ось сюди підключимо. Зніму заглушку, підключимо аж отуди. Не знаю, чи вистачить, ну будемо бачити. Ще потрібно 31 метр докупити, отуди аж у край. І оце все під полив пустить. Так що видно буде. Чи буде давить, чи не буде. Якщо ні, то десь буде куб стоять отут. Будемо щось думати, чудить, щось будемо видумувати, бо полив потрібен. І на цю сторону, і туди, і коротше, куди не подивись, кругом потрібен полив, бо як воно ростиме. Жарко, оцей вітер, це страхіття для розсади. Так що зараз приступимо, я приступлю до висадки, а вам уже покажу, напевно, кінцевий результат, тому що зараз 4-та година, потрібно спішити. Не знаю, за скільки я вспіну. Вже що буде, то буде. Тому в кінці вже покажу, що вийде. 5-та година вечора. Тільки розпочав висадку баклажана. Значить, перший ряд у нас йтиме Фабіна. Зараз покажу сам баклажан.
Такий має вигляд, так що зараз ще тільки приступаємо до висадки. Так, передаю Ярику телефон. І декілька кадрів він покаже, чи я покажу вже. Майже вже завершуємо. Тут уже ось останній рядок у нас. І хочу вам просто показати баклажан чорний красень у 105-й касеті. Набагато краще, ніж у 128-й. 128 вона така гостренька йде і довгенька. А тут комірка коротка, ну така більш ширша, схожа на 160-ту. Це 105-та касета. 7 година вечора, фінішуємо. Посадили 5 рядків і ще одна касета залишилась. Перший ряд у мене Фабіна. Я, до речі, показував там, яка розсада. Потім посадили чорний красень і алмаз. На сьогодні все. Далі вже будемо дивитися, куди його садити, чи на цю буду вже сторону робити каплю, чи на ту. Вже не знаю. Сьогодні, скажу й так, наробили добряче. Добре поміг малий мій Ярик, він витягував з касети і розкладав через... А, до речі, по поводу схеми висадки. Друзі, так само, як і на перець. 55 на 40. 40 на 55. І знову прокапую. Бачите, зараз пів куба ще сюди дам уже по тому, як посадив. І все, буде чудово просто. Добре, друзі, на цьому буду завершувати. Всім велике дякую, що пишете, коментуєте. Ну а далі буде. І всім пока.